Форум «Дитина. Мрія. Родина» об'єднав сьогодні усіх стейкхолдерів, які працюють у сфері захисту дітей. Наша мета – ще раз говорити більше про те, як ми маємо працювати заради забезпечення прав дитини у сімейному середовищі. Я дуже вдячна партнерам, завдяки яким цей форум став можливий. Це фонд ЮНІСЕФ, це Львівська міська рада та Служба у справах дітей Львівської міської ради.
Діти, які переживають цей досвід, виховуючи в інституціях, виховуючи навіть в сімейних формах виховання, це негативний досвід, але він впливає на формування людини. Людина потім стає сильніша. Та сама дитина при правильних людях, які з нею будуть працювати, ця дитина, вона насправді зверне гори.
Насправді, сімейні форми виховання постійно розвиваються, тому що це один з наших пріоритетів. Важливо, який акцент розставляють на цьому форумі, що ключ до успіху станом на сьогоднішній день – це співпраця з громадським сектором. Це той напрямок, який потребує дуже великої нашої уваги до тих пір, доки в закладах залишаються діти. Власне, я хотів би звернутися, напевно, до тих людей, які хочуть прийняти дитину в свою сім'ю. Просто не шукати вдалого зручного моменту, тому що його ніколи не буде. Завжди буде якась обставина, яка буде зупиняти, вона буде логічна, обґрунтована. Насправді, якщо ви задумались над такою ідеєю взяти дитину в сім'ю, будь ласка, йдіть в службу у справах дітей, давайте спілкуватися і співпрацювати.
Я би дуже хотів би, щоб е, сім'ї, які ще, правда, ще не взяли дітей, щоб вони не боялися брати такі, як я, людина з інвалідністю, щоб вони, то, щоб людина має якісь обмеження, це, це не вирок, що вона така сама, як усі інші діти, і вони теж хочуть жити, хочуть навчатися, хочуть бачити весь світ, який навколо. Тому так то.